Дня усім! Сьогодні ми приготуємо капусту по-корейськи. Капусту порізати на такі трикутнички, потім сюди додати чесничок та бурячок. Порізали ми капусту, тремо бурячок, один невеличкий, і тринадцять зубчиків чеснику. Все це розкладаємо. Я положила всередині слой бурячку чесничку і зверху. Після цього заливаємо одним стаканом олії. Наступним кроком буде такий крок. Набираємо два літри води. Сюди додаємо два стакани уксусу. Один, два стакани. Потім два стакани цукру. Один, два і чотири столових ложки солі. Один, два, три, чотири. І все це ставимо закип'ятити, закипить і чекати, поки охолоне наш сок. Остив, ми залили капустку. Тепер чекаємо два дня і споживаємо капусту. Смачного!